Завершують рік добрими справами. Волонтери благодійного фонду «Сила добра ІФ» закупили продукти для літніх жителів Івано-Франківська. Засновник організації Руслан Павлов розповідає, акцію «БаДі» розпочали ще під час пандемії коронавірусу. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну доброчинці зосередились на допомозі військовим, але про стареньких теж не забувають.
Коли до нас прийшла повномасштабна вже війна, тоді ну, воно все змінилося і в свідомості всіх людей, і в- особисто в моїй свідомості, в свідомості волонтерів. І тому більш, більший акцент волонтери і, і ми, і наша група почала приділяти військові, військовим. Особисто я, я там з перших днів прийняв рішення захищати нашу країну в лавах Збройних сил України. На даний момент я командир роти спеціального призначення «Сафарі». Правда, в даний час я проходжу реабілітацію і ну, от, буквально останні, останні тижні я на реабілітації і вирішили з друзями зробити ще таку передсвяткову акцію новорічну, щоб завітати до наших, до тих людей, яких, які нас пам'ятають ще до війни.
Волонтери придбали необхідні продукти для півсотні людей на загальну суму сорок тисяч гривень.
Пакунок різдвяний новорічний входить гречана крупа, рисова крупа, горох, пшенична крупа, входить олія, яйця, паличка ковбаси, шпроти в олії. Також туди ми ставимо шоколадку, ми ставимо печиво, ставимо, ставимо овочі, це картопля, морква, буряк, а також капустина одна буде.
Це вже третій візит доброчинців до літніх людей за дві тисячі двадцять другий рік. Зазвичай вони відвідують стареньких напередодні свят. Волонтерка Вероніка Михайлишин каже, для цих людей така допомога справді необхідна й важлива.
Минулого разу ми коли були, була старенька бабуся одинока. Я не, не пригадаю, скільки їй років, і коли ми принесли їй пакети, вона сказала нам: діти, нащо ви мені це принесли? Віднесіть нашим солдатам. Це настільки нас розчулило, тому що вона сама не мала. Але вона подумала про наших військових. І більшість з них так і думає. Вони дуже вдячні нам. Для них, для нас це просто два пакети продуктів, А для них це диво, передноворічне диво, і вони знають, що перед святом до них прийдуть і принесуть їм ці пакети.
Загалом на обслуговуванні у відділенні організації надання адресної, натуральної та грошової допомоги більше двох тисяч осіб. Це самотні старенькі, а також люди з інвалідністю. Часто їхньої пенсії не вистачає на продукти.
Почало більше людей звертатися до нас за одноразовою допомогою, такою, за допомогою продуктами харчування. І е, ми завжди так е, раді допомагати людям, що шукаємо волонтерів. В людей складається важке матеріальне становище, люди витрачають багато коштів на лікування, на е, придбання найнеобхіднішого, необхіднішого, і ця допомога дуже важлива для людей.
Вже нині усі п'ятдесят людей отримають ці пакунки. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».